Сам мед після картоплі — це от приїхати на ставок і покупатися. Я, звісно, завжди на картоплю їздив на мотоциклі, але <laughs> не вийшло цей раз. Ми просто з дружиною приїхали і з дитиною, то на моцику <laughs> ніяк. Хіба на МТС треба було їхати. Ти знімаєш мене?
Я вже зняла.
О, це просто мед. Бовть, як цукерка. А раніше ми з цієї води тупо не вилазили. Ціле літо тут от таляпались. І от в цю дамбу ми на МТшнику були залетіли.
Ого.
Ну, не, не туди всередину, а сюди в бік, типу.
А.
Така от в нас красота в селі. Тут у нас романтика, всі діла.
Всі діла. Всі діла я.
Угу. А тут ми постійно жарили шашлички, всі травневі свята празднували по молодості. До ранку сиділи, а потім на город на ті самі бараболі. Капець, отут взагалі було чисто. Час бере своє. Молоді немає, людей немає. І отак воно виходить все.